У житловому будинку по вулиці Короленка, що у Дубні, провели гідроізоляцію фундаменту, утеплили та пофарбували стіни. Також влаштували відмостку та накриття парапетів стін металевими листами. Якби його мешканці не взяли участі у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» за співфінансування Європейського Союзу, програми розвитку ООН та місцевої влади, ці роботи обійшлися б їм у більше ніж 85 тисяч гривень.
Це тільки на плюс для нашого будинку. Взагалі, ви бачите, скільки ми зробили самі за власні кошти, ну, тому допомога нам теж була приємна.
Бистро зробили. Ще трошки перешкоди були з дощем, то що нам мороз вдарив, помішав трошки на це. А так більш-менш все було добре.
Наразі мешканці будинку презентують результати робіт. Саме вони із 11 інших учасників проекту першими завершили роботи і зазначають, хочуть і надалі співпрацювати.
При цій всій красоті ми би ще хотіли мати і гарний заїзд, щоб можна було вийти в чистих взутті і дойти до асфальту.
Дуже ми були обмежені в термінах, тому що угоду з ПРООН ми підписали 25 травня, не маючи ще жодного документу, окрім намірів. Ось, а це потребувало додаткових і документації, і організаційних питань. Але тільки за ініціативи і наполегливості голови ОСББ і членів цієї громадської ради ми на сьогоднішній день можемо звітувати про виконані роботи. Роботи виконані якісно.
Цьогоріч проект, який передбачає залучення коштів місцевої влади та ЄС, працює на території всієї України, зокрема на Рівненщині, у Дубні та Костополі, розповідає Петро Вахнюк, координатор обласного ресурсного центру.
Громада зробила гарну роботу, гарний будинок, він був гарний, але, здається, дійсно став ще кращим. І важливо те, що в цьому проєкті громада не тільки вирішить ту проблему, яка існує, але вона і навчається. Навчається працювати з документами, працює з виконавцями, з інженером технагляду, працює з іншими службами. Якщо громада задоволена, то і ми задоволені. Так що я вважаю, що це гарний результат, і ми всі гарно, дружно співпрацювали.
Хотілося б наголосити на тому і показати громаді міста Дубно в тому числі, що можна працювати і не нарікати на світову економічну кризу, на катастрофи, я не знаю якого масштабу, а можна працювати і можна досягати таких результатів, якими можна пишатися не тільки громаді, я думаю, а й місту зокрема.
Загальна вартість проєктів у Дубні складає понад 3 мільйони 200 тисяч гривень. З них половина – це європейські кошти, а 45% спрямували з бюджету Дубна. Мешканці ж будинків планують лише 5% від загальної суми. За ці кошти ОСББ ремонтують дахи будинків та утеплюють фасади. Впроваджуватися проекти у місті будуть впродовж 3 років. Наступний етап буде стосуватися модернізації міських шкіл.